Сергій потрапив до травмпункту після падіння при переході вулиці. Каже, небезпечну слизьку ділянку просто не помітив, а ще невдало впав.
Переходив дорогу по Шевченка, було ще темно зранку. Ну, дорогу ще, ну, тротуар не посипали, і послизнувся, впав, неудачно приземлився, як то кажуть. Спухла рука, то я вже прийшов сюди, тут вже зробили снімок. Сказали на операцію, але я відказався.
Таких пацієнтів з різними переломами до міського травмпункту щодоби звертається від 15 до 25, і це третина від усіх недужих. Цієї зими статистика травм розпочалася набагато пізніше за минулорічну, лише у 20-х числах січня, відколи випав сніг.
Невеликий скачок відбувся до 72 чоловік за добу. Це було тільки 20 і 21 числа, а потім у звичайному режимі 60 чоловік за добу в середньому приймаємо.
Із обмороженням цього року до лікарів звернувся лише один пацієнт. Він катався на снігоході та провалився під лід на річці. У травмпункті йому надали першу допомогу та відпустили на амбулаторне лікування. А от минулого року таких пацієнтів було набагато більше, майже чотири десятки. І лікарі радять не розслаблятися, зима лише вступає в свої законні права, а синоптики обіцяють морози і сніги.
Одяг повинен бути теплим, легким, водонепроникним і зручним. А взуття повинно бути, звісно, теплим і, звісно, не тісним, бо якщо буде тісний обув, буде стиснення м'яких тканин і швидше буде обмороження проходити. Ну і щоб попередити падіння, дивитися, бути обережним на слизькій дорозі, дивитися під ноги, ступати не широко і крокувати повільно, якщо є ожеледиця.
А ще необхідно знати елементарні правила поведінки у таких нештатних ситуаціях, аби вчасно надати допомогу собі чи іншим постраждалим.